Як ви ставитесь до того, що відбувається зараз в світі?
Зеленський прав, 100%.
І що буде далі, на вашу думку?
Ну, нічого не буде. Що там може бути? Може, поумнее Трамп. Поки хорошого нема нічого. Подивимося. Головне згуртуватися і бути разом.
Як ви ставитесь до того, що відбувається в Україні і світі?
Це дуже погано, тому що погана ситуація.
І на вашу думку, що може бути далі?
Хорошого нічого, це стопудов. Воно якби менше тут розкрадалося все, воно було б набагато краще, а то дуже багато крадуть. І на місцях, і кругом, і в державі. А риба то з голови портиться, значить все починається зверху, з Києва, і йде далі.
Трудно сказати, що буде далі. І копалини хочуть забрати, і останемося ми, вибачте, з голою дупою. Хорошого я не бачу нічого. Діти повтікали за кордон, тому що невозможно.
Добрий день, одне запитання. Що ви думаєте про ситуацію в Україні і світі, що зараз склалася?
Нічого не можу сказати.
Що очікуєте? Що може бути?
Ну, щось буде краще.
Що ви думаєте про ситуацію в Україні і світі, що зараз склалася?
Жахлива.
Що нам очікувати?
Найкраще. Все буде Україна. Да. Віримо в ЗСУ і все буде нормально.
Про ситуацію в Україні і світі?
Ну, це жахливо. Все, що я можу сказати.
Що нам очікувати?
Очікувати того, що цілком можливо, ну, стосунки між Україною, США, в принципі, та Європою можуть змінитися, ну, не в кращу сторону. Але враховуючи те, що, ну, до влади в Німеччині прийде нова людина, я думаю, що Європа все ж таки стане на наш бік. А що буде в США, це вже побачимо.
Я считаю, короче, что Україна должна стать ядерной державой, потому что меморандум уже нарушенный и его уже не вернет. Если уже одна страна из ядерных держав напала на страну, которая не имеет за собой ядерного потенциала, да, то Україна должна стать ядерной державой, потому что в будущем, даже если будет перемирие и полный типа мир, то через 10, через 15, даже через 5 лет он нападет, чтобы закончить те, что начал.
Погано все.
Буде щось краще?
Ну, як договориться Трамп з Зеленським, то буде краще. А так, звісно, погано. Дуже погано. Війна. Всі діти страдають. Всі ми страдаємо.